Кам'янчани, пані, панове. Так як ми не змогли правильно представити, то я, певно, почну не з книжки, а почну з видавництва «Абетка». Видавництво «Абетка» в минулому році було 15 років. Це профільне видавництво, ми займаємося в основному виданням навчальної літератури для шкіл, для вищих навчальних закладів. Ну, якщо ми ще не рахували з головним редактором цього року, напевно, на форумі видавців 20-му ювілейному ми вже підрахуємо. Ну, я думаю, що ми видали більше тисячі книжок, це точно найменування за цей період. Я думаю, що ми себе називаємо видавництво районного масштабу. <laughs> Велике при видавництві існує книгарня. Вона знаходиться в центрі міста. Колись нам Олександр Володимирович Мазурчак допоміг. І я вважаю, що це одна з кращих друкарень на Поділлі, це книгарень на Поділлі, і, слава Богу, вона виконує дуже велику, не такі заробітки вона нам дає, але соціальну роль для міста і навіть для, я вважаю, для регіону виконує дуже велику. Про цю книжку ми готували з 2008 року, майже 4 роки. Перша презентація відбулася тут, у Києві, в Києво-Печерській лаврі. Присвячена вона 85-й річниці Євгенії Михайлівни Пламеницькій. На тій презентації було, коли спитали, хто такі Пламеницькі для Кам'янця-Подільського, було сказано, що Пламеницький для Кам'янця-Подільського – це все рівно, що Грушевський для України.
О, правильно.
Книжка видавалася маленьким колективом. Можна казати, що по початковому етапі підготовки до книги це автори Ольга Анатоліївна, головний редактор Скоп'як Любов Олександрівна, художник-дизайнер Топоровська Наталя. Я участвував. І спочатку ми думали, що книжка має бути така суперпрезентабельна, і ми маємо взагалі її друкувати десь за кордоном, як видавництво Баламага любить друкувати, десь в Словакії і так далі. Але і присвятити, і першу презентацію хотіли зробити на форумі видавців 13 вересня. Але коли в червні місяці ми почали, це я зрозумів, що якщо ми не почнемо друкувати цю книжку, то Ольга Анатоліївна ще буде її писати років 10, певно. Тому я в червні місяці прийняв рішення все-таки друкувати ні в Харкові, ні в Києві, а в себе в своїй друкарні. І ми друкуємо, надрукували перший розділ, я дзвоню Ольга Анатоліївна, пишіть вже другий розділ. І так ми майже до грудня місяця, 26 грудня ми друкували цю книжку. Бо ця, якщо взяти, там є така в кінці книжки, отут подивитися карта, я вам її розгорнути.
То вона була взагалі вже 20 грудня тільки надрукована.
Оформлюється.
Це карта фортифікаційна, та, Кам'янець-Подільська фортифікаційна спадщина міста.
Всі фортифікації міста. Оформлюється.
Я думаю, ціль, яку ми переслідували як видавництво «Абетка», показати, певно, свою зрілість, це раз. А по-друге, ми все-таки хотіли, щоб ви вийшли, тому що дуже багатьом людям приїжджають в Кам'янець, дивляться, все красиво і так далі. А ми хотіли, певно, щоб ви все-таки ця книжка була для пересічного читача, щоб він все-таки, прочитавши книгу, більш глибоко подивився на цей Кам'янець і щоб ми все-таки показати, який є Кам'янець, і може для прийдешніх поколінь ми дещо збережемо те, що є в Кам'янці зараз, благодаря цій книжці. Я певно, що тут є дуже цікаві речі. Ольга Анатоліївна сказала, що все-таки треба відновити статус-кво і назвати все-таки, як в Львові є площа ринок, <laughs> і щоб в Кам'янці був площа ринок, бо тому що польський ринок – це не є назва, яка зараз носить цей ринок. Є такі речі, наприклад, от я беру 388 сторінку, дивлюся, у нас там є зараз башта Стефана Баторія. Вона така вся в дирках, скоро розрушиться, а рядом стоїть башта, яка реставрована в Талліні. Вони майже ідентичні, тому для наших реставраторів не треба відкривати, може, велосипед, поїхати в Таллін, <laughs> знайти тих реставраторів і зробити реставрацію нашої башти. І вона буде дуже красива. І таких нюансів дуже є там багато. Що хочу сказати. Дуже велика заслуга, і Ольга Анатоліївна сказала, що ті люди, які готували цю книжку, вони майже є її співавтори. І я, певно, зараз предоставлю слово головному редактору Скорбек Любі Олександрівні. Хочу сказати, вона почала ту книжку перед декретом, вийшла з декрета і закінчила ту другу <laughs> книжку. Це можна сказати, що це її дитя. Так що прошу до слова, Любов Олександрівна.